Отже, знайдемо загальний вигляд первісних для функцій. Завдання за підручником у нас Істер, номер дев'ять вісім. Розглянемо перше. Функція f від x дорівнює в чисельнику три, знаменнику синус квадрат х. За нашою таблицею для первісних бачимо, що первісна від даної функції можемо представити як три помножити на один, що ділиться на синус квадрат х. Таким чином, первісна трійку лишаємо, а одиниця, що ділиться на синус квадрат х, первісна буде мінус котангенс, тобто мінус котангенс х. І для загального вигляду е, потрібно додати нашу c, число, деяке число c. Отже, додатнє число при множенні на від'ємне мінус ми виносимо і буде мінус три котангенс х додати c. В другому завданні функція була f від x дорівнювала чотири ікс в кубі. Знайдемо первісну, четвірку лишаємо, а первісна від степеня – це у нас перший рядочок х в степені а, де а не дорівнює мінус одиниці, то первісна буде один, що ділиться на а плюс один, де а це є степень, і х в степені а плюс один. Розпишемо, що це х в степені три плюс один чисельнику в знаменнику три плюс один. Додати c. чотири помножити на х в четвертому степені, що ділиться на чотири, додати c. А отже, чотири в чисельнику, чотири в знаменнику скоротивши, отримаємо вигляд загальний первісних буде х в четвертому степені плюс c. Третє. Функція f від x дорівнює двадцять сім ікс у восьмому. Загальний вигляд первісної буде мати вигляд двадцять сім помножити х в степені вісім ми додаємо один, вісім плюс один, додати c. Таким чином, двадцять сім помножити на х в дев'ятому поділити на дев'ять, і не забуваємо по можливості виконати скорочення двадцять сім та дев'ять. Тому відповідь у нас загальний вигляд первісні будуть мати три ікс в дев'ятому степені додати c.